Пане Михайле, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава! Гарна тема, чого б з вами не пообговорювати її.
Гарна, але водночас і сумна, якщо так говорити чесно. Але давайте, напевно, по порядку, оскільки ми говоримо про те, що чинний американський президент не дослухається до звернень своїх громадян, які працюють в Україні, то треба говорити предметніше про те, а який бізнес зараз є американський в Україні, як він функціонує в умовах війни, і чи ми бачимо, що американці йдуть з нашого ринку. Як би, пане Михайло, ви про це все розказали?
Ну, я б сказав, що це не сумна історія, це, знаєте, реальність нашого життя. А ми з вами, як люди, які не піддаються впливам, і, знаєте, старий біблійський вислів є: не сотвори собі кумира, або, як кажуть українською, не зачаровуйся, щоб не розчаровуватись. У нас зараз така є, вже складається певна картина, що от як завтра дадуть Трамп томагавки, то після цього життя наше радикально зміниться. Ну, я, чесно кажучи, реаліст і до цього відношуся дуже обережно, але повернемось до теми нашої з вами розмови. Відносно американського бізнесу, прийняття рішень американським урядом. А, ну, по-перше, емоційно. У нас завжди американські фільми формували такий е, стереотип, що от е, американець де страждає, і президент Сполучених Штатів посилає авіаносець, щоб його рятувати. Ну, десь так воно, знаєте, кажуть, десятиліттями Голлівуд впроваджував такий, таку красиву картинку. А в дійсності все виглядає по-іншому. Кіно – це окремо, а реальне життя – це окремо. По-перше, повернемось на десять років назад. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році була серед експертного середовища, та й серед політиків було багато розмов, чому така слабка реакція тодішнього президента Обами на вторгнення росіян і на початок військової агресії на Донбасі. Чому американці обмежилися дипломатичними, політичними різними речами, ніхто не дав зброї, ніхто не зайняв активну позицію, як це передбачає Будапештський меморандум. І от одна із таких основних тез була те, що от мало американських інвестицій. Тому якби в Донецьку і Луганську а, був офіс Microsoft, чи General Motors збирав там автомобілі, чи General Electric розмістив своє виробництво, то тоді б реакція Сполучених Штатів була зовсім би іншою, і тоді б уже просто американські військові вже б стояли на кордонах, якщо не на кордонах, то брали б активну участь у військових діях. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Пройшло десять років. А, знаєте, недавно був прильот в Мукачево по чисто американському підприємству «Flex». І чим він закінчився? По великому рахунку нічим. Трамп сказав, що йому це не подобається. І все.
Тобто оце, це положення про те, що мало, ну, воно таке викликає питання, наскільки більше повинно бути. З одної сторони, якщо подивитися, наскільки ми цікаві економічно Сполученим Штатам, тут треба визнати не дуже. Чому? Тому що наш товарообіг між Сполученими Штатами і Україною незначний. Сполучені Штати не є нашим провідним торговим партнером. У нас вони десь там у другому десятці, а ми в Сполучених Штатах серед торгових партнерів десь там у другій сотні. Тобто ми не є стратегічний торговий партнер. Якщо ми говоримо про інвестиції, то можна порівняти, я от перед нашою з вами зустрічю спеціально зайшов, подивився статистику. А де ми, в якій десятці країн, куди Сполучені Штати інвестують? Ми, грубо кажучи, на сьомому десятку, між шістдесятою і сімдесятою країною. Тобто, з точки зору інвестицій, ми теж там десь внизу. З економічної точки зору немає резону Сполученим Штатам все кидати і захищати. По великому рахунку, я підтримую мого колегу Андрія Гундаря, президента Американсько-української палати, який представляє тут американський бізнес, що працює в Україні, про те, що треба його захищати. Але будемо говорити реально, тут не такі великі вкладення, щоб Сполучені Штати отак от все кинули, одягли на себе форму і пішли захищати. Це, до речі, ми пожинаємо плоди е, нашого економічного буття перед війною. Тому що всі тридцять років незалежності було багато розмов про сприятливий інвестиційний клімат, про залучення інвесторів, але при цьому, якщо інвестори були, то це були так звані кіпрські інвестори. Тобто це ті гроші, які виводилися з України, вони поверталися уже як іноземні інвестиції, так образно. Кіпр, пам'ятаєте, свого часу був такою оазою, куди виводилися гроші. Потім, коли європейці прикрутили вентиль, вони перестали, Кіпр відійшов у сторону. Інші офшорні країни з'явилися. Тому перше, що ми говоримо, ми зараз пожинаємо плоди дій української влади, яка не створила за тридцять років незалежності сприятливий інвестиційний клімат, щоб тут були не декілька мільярдів, а щоб були сотні і мільйони, а то, як скажемо, ті ж самі європейські країни, куди вкладають Сполучені Штати. Це перше. Друге, чи вплине економічна ситуація, чи, скажімо, інтерес американського бізнесу на те, щоб нададуть томагавк? Очевидно, що ні. Це буде, якщо буде прийнято рішення про передачу томагавк, то це буде військово-політичне рішення, це, а не економічне. Тобто складова при прийнятті рішення буде політична і військова, це буде як скоріше елемент тиску Трампа на Путіна. Пам'ятаєте, він коли йшов на вибори, він говорить, що у нього є два варіанти. Як вирішити українсько-російську війну? Як зупинити? Перше, або домовитися з Путіним, Цей процес показав свою безпорадність, він показав свою безплідність, закінчився нічим. Друге, що тоді сказав Трамп, я дам Україні скільки зброї, яка змусить Росію сісти за стіл переговорів і зупинити війну. Будемо надіятися, що зараз починається цей другий етап.
Пане Михайло, якщо говорити про американський бізнес, який зараз є в Україні, е, наскільки він для нашої економіки важливий, що це за бізнес, це виробничі якісь потужності, можете розказати більше?
А, ну, бізнес різний. От ми згадували про підприємство американське, яке випускало якраз радіотехнічне обладнання, і це ми цьому зацікавлені. Чому? Тому що у нас, в принципі, на кордоні України з Європою вже сформувався за роки незалежності електротехнічний кластер, який активно забезпечував автомобільну промисловість Європи електротехнічним обладнанням. Це на території Львівської, Івано-Франківської, Закарпаття. Оце одне з підприємств, яке входило у цей електротехнічний кластер. Більше того, там перед війною японці розмістили своє виробництво для забезпечення тих автомобілів японських, які збираються в Європі. Тобто нам з точки зору, у нас навіть стояло питання, як забезпечити кваліфікованими робітничими кадрами. Тобто є отакі. З іншої сторони, це була переробка, це йде сільське господарство, великий американський фірми, як Монсанто, які тут вкладали кошти у сільське господарство, вирощували, перш за все, кукурудзу. Традиційний такий, коли ви їдете по трасі Київ-Одеса, то там можна подивитися, як по сторонам стоять таблички, що тут кукурудза, Піонер, Монсанто. Це вирощування і агропереробка, це великі міжнародні компанії. Якщо говорити на побутовому рівні, Макдональдс, всі знають. Більше того, навіть у умовах війни треба віддати належне, як ми так його критикували, бо він числі перших закрив, пам'ятаєте, свої кругом ресторани швидкого харчування. Потім у двадцять третьому році відкрив, більше того, зараз планує ще відкрити. Останні, по-моєму, відкрили в Луцьку, так, на, на окружній, по-моєму, по-моєму, в Луцьку. Тобто вони планують іще.
Ну, якщо, ну, якщо не помиляюся, зараз Макдональдси такі стають як пункти обігріву, пункти також і незламності, вони також відкривають свої.
Так, так, так. Незламності, да. Ну і такі, знаєте, з моральної точки зору для нас, українців, приємно, що ми не одні, тому що це як такий символ е, такого американського світу.
Так. Ну, пане Михайло, коли Макдональдси відкривалися після закриття через російську агресію, я пам'ятаю, тоді був в суспільстві десь такий наратив, ну, якщо Макдональдси відкриваються, значить буде закри... закриватися російська агресія. Хвилинка, знаєте, такої якоїсь приємності, надії, та? Але таке теж було, пригадуємо.
Ні, було, була й критика Макдональдса, який закрив, що от ви в тяжку хвилину нас кинули, тепер повертаєтеся. А з іншої сторони, це робочі місця.
Треба віддати належне. Це теж важливо для нас у військовий час. По-друге, Макдональдс він вже ще перед війною, задовго до війни, почав переходити на продукти для свого виробництва українського походження. Тобто вони вже замовляли тут цибулю, вони вже замовляли певні інгредієнти, що для нас теж важливо для підтримки економіки. Тобто більше, більше такого. На превеликий жаль, у нас таких гігантів, скажімо, General Electric чи Ford поки що завод не поставив. Якби він поставив в Запоріжжі свій завод, де збирав би автомобілі, це було, звичайно, цікавіше. До речі, один із шансів таких з'являється. Пам'ятаєте, коли була дискусія про угоду про корисні копалини між Сполученими Штатами і Україною, і тоді я виступав так, казав, що тому, що буде така угода, це не так погано. Гірше, що українська влада сама не розробляла всі тридцять років незалежності і не давала розробляти. Якщо не здатні самі, ну що ж, значить тоді приходять із сторони. Але тут питання не в тому, що буде добуватися той самий літій чи ще інше. Питання в тому, щоб це не вивозилося як сировина, а щоб тут тоді відкривалося підприємство, яке з літія робило батареї. А ще краще, щоб потім ці батареї ставилися в Запоріжжі або Дніпропетровську, чи, скажімо, в Луцьку на Луазі, чи в, чи у Львові, на інших підприємствах, де робилися і електроавтомобілі. Тому що чим цікаве завжди промислове виробництво, особливо машинобудування, особливо таке, як автомобіль. Будів... Зібрати один автомобіль – це порядка від двохсот до двохсот п'ятдесяти суміжних підприємств, які забезпечують, щоб зібрати цей автомобіль. Розумієте, і це все йде розвиток економічний всередині країни. Так що будемо чекати, що після Макдональдса повинні прийти ще інші великі гіганти. Це було б нам дуже цікаво.
Пане Михайло, а чи десь є підрахунки, скільки американські інвестори втратили в Україні через російську агресію? І знаєте, тут ми ж говоримо, Трамп себе позиціонує як успішний бізнесмен. Невже він не розуміє колег, які страждають від російської агресії? Чи просто це не, не той рівень бізнесу?
Я думаю, перше, ви правильно дали відповідь, це не той рівень бізнесу. Розумієте? Це все-таки треба віддати належне, і будемо чесними, у нас не так багато американського бізнесу, і він <clears throat> не має такого рівня лобістів, які б це донесли. А президент американської української палати – це хороший і активний наш колега, але його голосу явно недостатньо в Вашингтоні пробитися через ту стіну лобістів, які з усього світу лобіюють ті чи інші країни і ті чи інші проблеми. <clears throat> Чого ми згадували Microsoft, General Motors чи General Electric, розумієте? Тобто для того, щоб донести це до Трампа з бізнесової, не з політичної точки зору, з бізнесової точки зору, це повинні бути великі монстри, які мають доступ і можливості все це донести. Якщо ми говоримо за збитки, бачите, вони ж не виступають у нас, не зареєстровані як окремо американські підприємства, вони зареєстровані як українські. Загальна цифра, я не бачив десь окремої статистики по американським, є все-таки загальна цифра, і там уже мільярди доларів, і на превеликий жаль, вони збільшуються, збільшуються, збільшуються з кожним днем, тому що, а, по суті, росіяни сьогодні, не маючи успіхів на військовому фронті, відкрили економічний фронт. Іде війна на виснаження. Це йдуть свідомі удари, і не тільки по енергетиці, а йдуть уже удари чисто по цивільним промисловим підприємствам, по цивільному бізнесу, як останній раз вдарили по великому підприємству, яке взагалі виробляло хумус. Знаєте, що таке хумус? Це продукти харчування. Чи навіщо вони це роблять? По-перше, це робочі місця. А по-друге, у нас армія і війна утримується за рахунок податків українського бізнесу. Тобто це підривається і з одної сторони тил, і з іншої сторони така спроба підірвати можливість фінансування війни фронту. Тому це от якраз свідоме відкриття росіянами наступ економічного фронту, другого фронту, який у нас зараз є.
Пане Михайло, з того, що ви сказали, я так розумію, що будуть продовжуватися атаки на великі підприємства, на великі платників податків, які зараз є в Україні.
Скоріше всього, що так. І це одна з тенденцій. Зараз, якщо подивитися, то багато підприємств роблять таку, я не скажу, що релокацію, це вони скоріше пробують а, розводити по таким невеликим цехам, по підземним цехам, чи, скажімо, як середні підприємства, вони невеликі підприємства, міняють локацію, да, тому що все це відслідковується, це велика робота. І от я говорив з одним керівником такого невеликого, але давнього підприємства, який випускає Б П Л А, він мені каже, ти навіть не уявляєш, яка ведеться активна агентурна робота, як атакують людей, шукають через соціальні мережі, через телеграм-канали, спокушують. Ми з людьми працюємо, платимо премію, якщо, наприклад, люди дають інформацію, що на них хтось виходить, пропонують. Тобто це іде, ми цього не бачимо. А це такий незримий, невидимий фронт, коли намагаються знайти точки, де працює те чи інше підприємство, особливо те, що пов'язано з військово-промисловим комплексом, тим, щоб навести і щоб його знищити. Тому це така велика робота. І, безумовно, це впливає на великі підприємства, тому що або змушені переносити, або змушені ховати, а все це собівартість.
Я не знаю, як підприємство з виробництва хумусу впливає на військово-промисловий комплекс напряму, окрім того, що це сплачує податки. Для мене це взагалі загадка, ну, в принципі, як і багато інших дій російських окупантів.
Це чистої води тероризм. Чистої води тероризм, нічого не.
Чистої води тероризм.
Чистої води тероризм.
Просто щоб зменшити надходження в бюджет, зменшити кількість робочих місць, посіяти хаос.
Так.
Зазвичай на таких підприємствах люди працюють сім'ями, коли двоє працюють на великому підприємстві, тим паче, якщо підприємство знаходиться подалі від обласного центру, десь в невеличких містах, ну, це цілі сім'ї на таких підприємствах працюють.
Так, це, це просто вибити економічне підґрунтя і створити проблеми всередині. Тут чистої води тероризм, нічого іншого. Але треба вам сказати, знаєте, одна специфіка бізнесу, чого ми виграємо з цієї точки зору. Все-таки Росії державний капіталізм. І, скажімо, немає такої маневреності, як вона. У них є велике гігантське підприємство Єлабуги, яке яке випускає Б П Л А, так, куди вже прилітало пару разів. Україна виграє за рахунок того, що у нас такі підприємств сотні. І вони можуть бути невеликі, вони можуть бути компактні. І, скажімо так, так, прильоти і там бувають. І в Європі Б П Л А, які вивели українці свої підприємства, вже не один раз були повідомлення, коли або цехи горіли, або склад готової продукції зривали, російська агентура працює і там. Але от за рахунок оцієї гнучкості, оцієї мобільності ми якраз виживаємо і даємо можливість фронту отримувати багато тієї вкрай необхідної військової продукції.
А скажіть, будь ласка, якщо повернутися до американського бізнесу, який зараз працює в Україні, і ми говоримо про інвестиції. Станом на зараз ми розуміємо, що з російського ринку чимало американських компаній вийшло ще з двадцять другого року. Це було пов'язано з санкціями, це було пов'язано з тим, що це не, так, не по іміджу, якщо так можна сказати, там працювати. Але от е, станом на зараз розуміємо, що все-таки російський ринок не є дуже для них привабливий, чи для американців, чи все-таки залишається?
А, для бізнесу любий ринок, де можна заробити, привабливий. Розумієте? Але є своя специфіка. Ринок російський до двадцять другого року це була одна історія, а після двадцять другого року це вже зовсім інша історія. Я вам для прикладу інше наведу. Знаєте, китайці, коли рік назад активно почали співпрацювати з Росією і Трамп почав розхитувати ситуацію торгівлі американсько-китайської митами, повернули свою голову в сторону Росії. І те ж той самий автопром китайський і багато інших такого побутового рівня товарів почали давати в Росію. Що виявилося? Через рік виявилося, що росіяни грошей купувати далі, скажімо, ті ж самі китайські автомобілі нема. А упало на вісімдесят, по-моєму, чи сімдесят вісім відсотків, по-моєму, статистика, продаж китайських автомобілів в Росію. Є таке розуміння, як ємність ринку, скільки люди можуть купити. Чому нам цікавіше європейський ринок, ніж ринок був так званий Таєжний союз або Митний союз, який, пам'ятаєте, до чотирнадцятого року при Кучмі тут велися дискусії. Тому що купівельна спроможність європейсько-американського ринку в сотні разів вища, ніж той же самий російський. Тому він був цікавий їм до двадцять другого року, коли там була висока купівельна спроможність, коли країна купалася в нафтодоларах, в газодоларах, коли було багато проблем, програм, коли предмети розкоші туди йшли нестримним потоком. Зараз а, доходи населення упали, бюджет дефіцитний, великих національних програм, скажімо, по будівництву доріг, великих інфраструктурних проєктів, там, де можна було поставляти, можна було заробляти, їх просто вже немає, тому що всі гроші йдуть на війну. Заробляти можна тільки на тому, що пов'язано з військово-промисловим комплексом. Там жорсткі санкції, там відслідковуються. Звичайно, є порушення. Знаєте, я люблю говорити класичну фразу Карла Маркса, яку він сказав двісті п'ятдесят років назад. Коли ми питають, ну як же так, як вони можуть продавати? Можуть.
Бо немає такої, немає такої загрози. Кожний капіталіст а, при можливості отримати прибуток у розмірі ста відсотків готовий піти на будь-який злочин навіть під страхом шибениці. І отут є морально-етичні, є заборони, а з іншої сторони є можливість заробити. І час від часу можливість заробити бере верх. Але знову-таки, це вже пов'язано зовсім інший сегмент ринку. Це вже пов'язано з військово-промисловим. Там уже складніше, там уже сидять свої. Тому, наскільки він був цікавий, цей ринок до двадцять другого року, він радикально змінився і вже не наскільки є привабливим, як був колись. Росія збідніла, купівельна спроможність упала. Інфраструктурних великих цікавих проєктів немає. Будівництво доріг, шкіл, лікарень, все решта закрито. Тобто його привабливість як торгового партнера падає, падає, падає.
Ну, бачимо, що росіяни намагаються протиснути якийсь там підводний коридор між Америкою та Росією, шукають якісь інвестиційні проекти. Ну, це виглядає, ну, на жаль, не бачить аудиторія ваш щирий захват від цього, від цієї ідеї, просто не до кінця, так би мовити, адекватної. Але, пане Михайло, дивіться, я за, ще під кінець нашої розмови хотіла у вас уточнити. Є таке твердження, що американські інвестиції можуть захистити Україну від повторної агресії, що, в принципі, ви вже десь частково про це сказали. По-перше, чи ви з цим погоджуєтеся, чи варто нам більше, щоб американці заходили на наш ринок? І друге, зразу там запитання, а як нам стати привабливішими для американців?
З якого починати? З першого чи з другого?
Як вам, на, як вам більше пасує?
Ну, з однієї сторони, історія із підприємством Flex е, говорить про те, що наявність інвестицій автоматично не вирішує всіх проблем. Е, і та ілюзія, яку нам формували голлівудські кінофільми, що як там, де є проблема в американського громадянина, президент присилає авіаносець з морськими піхотинцями, його виручать, вона лишилася в Голлівуді, в реальному житті буває по-іншому. Але з точки зору, якщо говорити перспектив, а чим ближче ми... Що таке політика? Це концентрований вислів економіки. Так? За двісті років, коли було це сказано, ніхто цього не міг сказати, що якось по-іншому. Тому, звичайно, чим більше інвестицій, тим краще. Взагалі, чим більше інвестицій, тим краще, тим більша конкуренція, тим росте добробут і кращі перспективи країни. Що зробити для того, щоб прийшли інвестиції? Ну, рецепт давній, нічого нового за цей час не змінилося. Справедливе правосуддя, гарантії прав власності, боротьба з корупцією. Всі наші українські біди, про які ми говоримо останні тридцять років. Якщо ми їх не подолаємо, ніхто до нас не прийде.
Ну і безпековий фактор, очевидно.
Ну, безумовно, це навіть не обговорюється. Коли мені задають питання, от скажіть, скільки інвестицій, наскільки Україна цікава під час війни, я кажу, не дуріть ні себе, ні людей. Ой, там На кордоні стоять інвестиції. Де ці інвестиції? Жодний нормальний, адекватний, відповідальний інвестор не буде інвестувати в воюючу країну. Як можна інвестувати туди, де прилетить шахед або ракета, і завтра сьогодні нічого не буде? Якщо є інвестиції, то це зовсім інші інвестиції. Це інвестиції міждержавного політичного рівня, як це було з Байрактаром чи з Рейхметалом і іншими такими великими підприємствами, які будуються, але це вже зовсім інша історія. Це не бізнесова історія, це міждержавна, це політична. Тому поки в нас не закінчиться війна, говорити про бум інвестицій, про те, що завтра прийдуть і все тут буде добре, ну це було б безвідповідально. Але треба працювати, щоб були, тому що всі в світі борються за гроші. Всі хочуть, щоб гроші були в них. То це дає можливість розвивати економіку і піднімати е, благополуччя людей.
Пане Михайло, дякую вам, що ви долучилися. Вмикайтеся частіше. З нами був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Дякую вам, бажаю спокійного вечора. А нашій аудиторії я анонсую, що у нас в етері також буде є військовий аналітик Петро Черник.
Дякую.
І ми безпосередньо з ними будемо говорити про військово-політичні інвестиції, про те, як розвивається наш О П К, оборонно-промисловий комплекс, завдяки іноземних інвестиціях, в чому тут їм вигода і що ми маємо по факту. А, пане Михайло, а вам кажу дякую, бережіться, до зустрічі.
Дякую.